2 жовтня до ПЗЧ 24 ДПРЧ надійшла інформація від співробітників Національної поліції про те, що на відкритій території загального користування в межах населеного пункту за адресою міста Лозова, вулиця Василя Стуса, колишня вулиця Пушкіна, навпроти будинку 111 знайдено вибухонебезпечні предмети. На місце виклику відразу ж виїхали відповідні служби. Після прибуття на місце події було виявлено дві ручні протипіхотні оборонно-ударно-дистанційні гранати. Після проведення необхідних робіт дані вибухонебезпечні знахідки було вилучено з місця подій. Тож під час виявлення вибухонебезпечних предметів категорично забороняється торкатися підозрілого предмету або пересувати його, заливати його рідиною, засипати ґрунтом або чимось його накривати. Здійснювати на підозрілий предмет звуковий, світловий, тепловий чи механічний вплив. Пам'ятайте, що у разі виявлення вибухонебезпечних предметів необхідно відразу повідомити про це за номером 101 або за номером 102 та в жодному разі не намагатися самостійно ідентифікувати знахідку боєприпасу.